Днями апеляційний господарський суд Одеської області задовольнив скаргу Білгород-Дністровської міжрайонної прокуратури щодо дотримання органами місцевого самоврядування та виконавчої влади законодавства під час передачі об'єктів водного фонду. Нагадаємо, у 2007 році Білгород-Дністровська райдержадміністрація, порушуючи законодавство, передала приватному підприємству, що займалося розведенням риби, Карналіївське водосховище з загальною площею 75 гектарів.
Райадминистрация там ряд договоров заключила не имея на то полномочий, потому что данный объект являлся объектом общегосударственного значения, и распоряжаться им должен был кабинет министров.
У ході розслідування з'ясувалося, що підприємець незаконно протягом 7 років розводив мальків осетра у водосховищі, отримуючи від цього вигоду. Наразі господарським судом договір оренди Карналіївського водосховища визнано недійсним, а підприємство зобов'язане звільнити територію водоймища в 75 гектарів. До речі, Карналіївське водосховище має загальнодержавне значення, оскільки входить в басейн річки Алкалія, що протікає на території двох держав – України та Молдови.